Тетяна Струкач. Що для мене Україна? Що для мене Україна? Це уся моя родина, мої друзі і знайомі, мир і спокій в нашім домі. Це лани широкополі, це і верби, і тополі, це калина біля тину, й мова наша солов'їна. Україна — ліс і доли, ріки, і моря, і гори. Це хатини і садочки, квіти й птахів голосочки. Україна — це щоднини, сміх маленької дитини, ніжність мамина і пісня, що від серця лине, звісно. Україна — це солдати, що вміють захищати. Це найкраща є країна, неповторна і єдина.